Виконуємо номер 49 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Торговельна надбавка у магазині складає 20%. Завдання перше. За якою ціною продаватимуть у магазині іграшку, яку закупили за ціною 120 гривень? Друге. Який прибуток отримає магазин від продажу 8 таких іграшок? Приступаємо до виконання. Завдання перше. Подамо 20% у вигляді дробу. Це буде 0,2. А тепер знайдемо торгівельну надбавку в гривнях. Для цього знаходимо дріб від числа 120 множимо на 0,2. Отримаємо 24 гривні і пояснюємо. Торговельна надбавка. Тепер дамо відповідь на питання першого завдання. За якою ціною продаватимуть у магазині іграшку? 120 – це ціна, по якій закупили. Додаємо торгівельну надбавку 24. Отримаємо 144 гривні. І пояснюю, продаватимуть іграшку в магазині. Ми дали відповідь на перше питання, тепер на друге. Який прибуток отримає магазин від продажу 8 таких іграшок? На одну іграшку торгівельна надбавка 24 гривні, отже на 8, 8 разів більше. 24 множимо на 8, отримаємо 192 гривні. Отримає магазин від продажу 8 іграшок. Записуємо відповідь. До першого завдання у нас відповідь 144 гривні, до другого 192 гривні. Номер 49 із завдань для повторення розділу 2 виконано.